Це перші зразки біопсії, які цього дня передали хірурги обласної лікарні. І таких за день може бути за півсотні. Біопсія – це взяття для вивчення ураженої тканини. У лабораторії мають визначити, чи загрожує це ураження здоров'ю або ж і життю людини. Таке дослідження і його результат називають гістологією. Кожен узятий зразок поміщають у формалін, аби до початку дослідження зберегти прижиттєвий стан тканин.
У нас біоптат з тканини стравоходу нижньої третини. Матеріал поступив з ендоскопічного кабінету.
Номер ємності має збігатися з номером скерування, інакше зразок на дослідження не візьмуть. Кожен реєструють у журналі і під тим номером він проходить усі етапи вивчення. Така система дозволяє уникати плутанини з пацієнтами.
Забір проводиться от таким от чином. Вкладаємо матеріал на тканину і проводимо опис сірий 0,2. В основному у нас задача виявлення і підтвердження злоякісних процесів. Далі знаходження будь-яких запальних з хронічним перебігом. Стінка кисти прислана з операційної, відкрита, вже вскрита сама гладкостіна розміром 5 см. Стінка тонка, поверхня гладка. Плюс лімфатичний вузол 1,5 на 1, рожевий, помірної щільності.
Після того зразок кладуть у металевий кошечок із указаним номером у реєстраційному журналі, а далі у формалін.
Забігаючи наперед, можна передбачити, що кіста тут утвір доброякісний, а лімфатичний вузол несе в собі ознаки реактивного лімфаденіту.
Зазвичай біопсія – метод тривалий і багатоетапний. Технологія передбачає отримання результатів за 48 годин, але якщо випадок екстрений, то застосовують відповідні методики, щоби висновки були якнайшвидше. Усі зібрані протягом дня зразки опрацьовують і закладають у спеціальний апарат.
Біологічний матеріал, той, що в нас в корзинках, ми перекладаємо в перший розчин формалін. Це для фіксації біологічного матеріалу. Слідуючі йдуть спирти. 70, 80, 90 і 96. Два бензола. Спірт забирає, обезводнює біологічний матеріал, бензол забирає жири, так само і хлороформ. І останніх три парафіна просочується біологічний препарат. Я запускаю автомата. І ми чекаємо 16 годин. Якщо ми з формаліну його кинемо в чистий спірт, то він не буде нести інформації. Спірт розведений, а ми, оце він рожевий, тому що ми на дрібні шматочки капаємо еозіни капельку. Тому що бувають такі шматочки, як зерно маку. І ми його бачити не будемо. Так. А так Цей матеріал фарбується в рожевий, і тоді ту точечку видно і дуже гарно різати на мікротомі. Потім йде в нас два бензола. Це вони забирають жир із матеріалу. І шматочки просочуються в термостатах. Три термостата. Температура скільки тут? 57 градусів.
Оброблені зразки дістають уже наступного дня, заливають парафіном і після застигання готові блоки передають для подальшого дослідження.
Він пройшов просочування останній корзинки у парафіні. І зараз будемо заливати
Парафін зберігають у термостаті за температури 57 градусів.
наш біологічний матеріал.
Спеціальним так званим мікротомним ножем лаборантка Леся Пісенко зрізає найтонші частинки біоматеріалу для подальшого гістологічного вивчення. Ножі мають бути дуже гострими, аби зрізи були якнайтоншими.
Ця сторона більш така груба. Зараз, зараз, хвилиночку. Більш така грубіша. Во. І ми, значить, його беремо олійку, машинне масло чи рицинову олію, капаємо. І оцей ніж береться ножем, розмазується по всій поверхні і починається точіння. Для чого це робиться? Тому що велике значення має, коли лікар ставить свій діагноз, щоб зрізи були тоненькі, хорошо профарбовані, щоб була видна цитоплазма, ядро. І це для лікаря дуже багато чого має значення. І ми отак от точимо ножа на цих брусках. Подальше, після того, як ми поточили ножа, це йде, щоб хорошо був виточений ніж, це треба в общій складності 7 годин. Лезом вперед, тобто, якщо там є зазубрини, мелкі такі якісь такі штучки, що воно на препаратах робить такі шероховатості, то воно зчищається, а вже на рівні воно доводиться в обратному напрямку. О. Тут лезом вперед, а тут наоборот, обушком вперед, а лезом до себе.
Кожен зріз наносять на заздалегідь знежирене спиртом і покрите білком скельце.
І пальчиком розводиться.
Білок застосовують яєчний, який один до одного розводять із гліцерином, злегка підігрівають на сухому спирту і на все це капають воду.
Це йде яєчний білок. Він розводиться в співвідношенні 50 на 50. Підігрівається не дуже, да, не дуже вже зрізами мікротомним ножем, щоб він не розплавився.
На такому склі біоматеріал надійно тримається.
І якраз ми отак от зрізаємо такий матеріал. О, і накладаємо на скло. О.
У нас ще є одна препарувальна ігла, і те, щоб воно було розправлене, те все гарненько в якому хорошому положенні, оце все. І воно якраз розгладилось. Ми зливаємо надлишок водички і промокаємо фільтрувальною бумагою. І цей матеріал, той, що я тільки що різала, цей номер якраз записується на склі.
Усі зразки, в яких підтвердили онко, нумерують і довічно зберігають у архіві.
Ці пакетики всі пронумеровані і
Кожен лаборант щороку досліджує в середньому з 10 тисяч зразків.
приходять люди, пишуть заяву для того, щоб їм в подальшому десь дослідження чи їхати за кордон. Вони забирають блоки скельця.
Наступний етап – фарбування. Тут працівники надягають маски, бо працюють із отруйними хімречовинами.
Але в основному йде саме фарбування.
Скельця кладуть у речовину, яка знімає парафін, просушують фільтрувальним папером, знежирюють у спиртах і промивають водою.
А якщо потрібно, то тоді йдуть спеціальні методи фарбування.
Після того зрізи забарвлюють у кілька етапів.
Ви вже знімаєте, так?
Різні частинки вимагають різних хімічних речовин.
Після того, як скельця, щоб чим тоньше був зріз, тому що це дає якість, кращу якість для гістологічного діагнозу вже.
До 5 мікрон. Це є основне фарбування препаратів. Гематоксилін еозину. Гематоксилін фарбує ядра, еозин фарбує цитоплазму. У нас ще є багато методик спеціальних для того, щоб, наприклад, фарбувати м'язеву тканину, нервову тканину, слизову в м'язевій тканині, шлунку, кишці. Це ті органи, де можна виявити слиз. І є спеціальні методи. На ті спеціальні методи робляться спеціальні фарби. Треба виважити фарбу, розчинити. Ну, це багато треба праці. Коли фарбуються ліпоми, щоб в жировій тканині виявити, наприклад, не тільки жир, а може там є якісь включення, якісь ракові клітини, всяке буває.
Останній етап – покриття зрізів полістиролом. Це особливо важливо для дрібних частинок, бо забезпечує їхнє триваліше зберігання. Просушені зразки разом із направленням передають на діагностування лікарям. Уже під мікроскопом патологоанатом бачить клітинний малюнок і встановлює, чи є рак у пацієнта.
Опрацьовуємо матеріал клініки Було розглянута тканина зі шкрібок, тканина ендометрію, жінці 59 років, клімактеричний період, атипова маткова кровотеча, лікар скеровував з діагнозом атипова маткова кровотеча. В зразку ми бачимо проліферацію, атипову проліферацію залоз, ну і атипію ядерну і залозисту атипію, що дає нам верифікувати його як діагноз Помірно диференційована аденокарцинома ендометрію, злоякісна пухлина ендометрію, пухлинний ріст в порожнині матки.
Якщо пацієнт перебуває в операційній і потрібно швидко визначити злоякісний процес для подальшого ходу операції, то такі дослідження проводять не довше 15 хвилин, а вже пізніше біоматеріал проходить повний курс вивчення.
Ми часто працюємо з тим, що беруть біопсію виразки шлунку, і нас тут же під час опрацювання ми виставляємо, що це є злоякісний процес, аденокарцинома, тобто рак шлунку. Відповідно від того вже і операція буде, бо якщо видаляти виразковий дефект, це буде один об'єм, якщо злоякісний, то вже там видаляються і лімфатичні вузли, і, можливо, навіть і сальник. Під ендоскопом це не побачиш, тільки отут встановлюється цей кінцевий діагноз.
Доброякісне це захворювання, чи злоякісне, чи передпухлинне, лікар перед початком спеціалізованого лікування обов'язково має знати результати морфологічного дослідження.
В структурі злоякісних захворювань серед чоловіків та жінок воно різниця. Це, напевно, пов'язано по-перше, з гормональним станом організму чоловіка і організму жінки, і також, напевно, що із шкідливими звичками. В чоловіків на першому місці зараз переважає злоякісні пухлини легень. Перше місце займають, на другому місці це є злоякісні пухлини шлунка, третє місце це є злоякісні новотворення простати. В жінок перше місце займають злоякісні новотворення молочної залози, друге місце злоякісні новотворення яєчників та третє місце злоякісні новотворення ендометрію. Це в структурі. Ну і воно і найчастіше у нас локалізується. Що стосується спільної такої нозологічної одиниці, це, зокрема, пухлини шкіри. Як в чоловіків, так і жінок. Дуже часто діагностуються базально-клітинні карциноми і, зокрема, меланоми.
У відділенні патологічної анатомії беруть на дослідження зрізи з усіх органів. Виконувач обов'язків Борис Кавранський каже, що рак дуже помолодшав і щороку його виявляють частіше. Наймолодшою була 28-річна пацієнтка з раком молочної залози із особливо агресивною формою другої стадії. Попередньо утвір діагностували як доброякісний.
Класичні пухлини, які були в старшому віці, зараз з приводом, напевно, скоріше всього, екології, стресів, вони розвиваються в молодому віці. І, відповідно, якщо є якісь там підозри в людей на біль, на дискомфорт в животі, біль в грудях жінок, кашель в молодому віці з виділенням крові, патологічні виділення, зокрема свіжа кров в калі, в сечі, зміна забарвлення. Це є показом до того, щоб люди зверталися до лікарів і в подальшому не пропустити передпухлинне або пухлинне захворювання. Оскільки лікування на початковому етапі обходиться набагато простіше, дешевше, ніж на запущених стадіях.
Патологоанатоми досліджують не лише онкопатології, а й цирози, запальні захворювання при гепатитах, запальні захворювання нирок, псоріази тощо. І однією з особливостей їхньої роботи є вивчення тканин померлих пацієнтів, аби встановити остаточну причину смерті.
Морфологічна верифікація потрібна для постановки діагнозів хвороби Крона, це є захворювання хронічне шлунково-кишкового тракту, яке потребує спеціалізованого лікування. Це є неспецифічний виразковий коліт, це також є патологія шлунково-кишкового тракту, яке потребує спеціалізованого лікування. Це можуть бути різні біопсії шкіри, підшкірно-жирової клітковини, зокрема, це є дерматоміозити, системна склеродермія, системний червоний вовчак, це є різні нозологічні одиниці, які вони на певних стадіях імітують патологію одна одну. Морфологічно це, зокрема, можна відрізнити.
В комплексі це діагноз на клітинному рівні, це вказання стадійності онкопроцесу, це поширеність і тому подібне. На даний момент управління лікарні вишукує можливості стрімкого розвитку даної служби, адже наука не стоїть на місці, і ми впевнені, що капіталовкладення власне в цей розділ діяльності нам дозволить мати більш чіткішу інформацію і при цьому всьому назначати більш чутливішу хіміотерапію при онкопроцесах. Тому не за горами впровадження імуногістохімічних досліджень.
Патанатомія – невід'ємна частина в структурі будь-якої лікарні. Олександр Дудар розповів, що наразі персонал проходить стажування. Директор обіцяє в недовгій перспективі повне оновлення і розширення підрозділу зі збільшеним спектром послуг.
Урологічне відділення, тур сечового міхура.